Зараз в мережі і між людьми виникають питання, що ж, що сталося навколо нашого кафедрального собору на, сход, на честь сходження Святого Духа, що відбувається, що люди в храмі ночують, моляться і збираються навіть і великими групами, по півтисячі людей. Вчора у мережах інтернету з'явилася інформація, що може бути силове захоплення нашого кафедрального собору. І люди, віруючі християни нашої церкви, відреагували на це тим, що вчора зібралося більше, ніж півтисячі людей для того, щоб відстоювати свою святиню, боячись, що бойовики в балаклавах можуть забирати наші святині. Дуже багато людей залишилося і на всю ніч. Всю ніч в храмі лунала молитва, священники служили молебни, акафісти, а люди читали прості псалтир і інші молитвослов'я. Ось так пройшов день, і сьогодні зранку служилася Божественна літургія, і сьогодні також появилася знову фейкова інформація, що йдуть там, хто йде, ну, також невідомо, і люди збіглися в храм, щоб захистити свою святиню. Також є такі, ну, думки між нами ходять, чому, ну, чому ж вони не прийшли захоплювати в цю ніч і в цей день наш собор. Ну, є такі думки, що в першу чергу, що вони не ну, хочуть випробувати, випробувати нас, на що ми способні і чи можуть люди прийти захищати свої святині. І побачивши, певне, що скільки прийшло вчора людей, і вони, можливо, забоялися, а можливо, просто випробовують нас. І ще є така думка, що вони просто ще не зробили підробні документи, тому що на наш собор, тому що те голосування, яке вони зробили, воно є беззаконне. Воно не може бути законне ні на небі, ніяк, тому що воно неправдиве, там голосували будь-хто за те, щоб забрати християнську святиню, будь-хто. І тому це є неправдиво, неправильно. Тільки громада самої, самого храму може ну, вирішувати долю свого храму. А наше зібрання, яке було шістнадцятого лютого в цьому кафедральному собору, засвідчило, що всі, повний храм людей, котрі засвідчили свою вірність Українській православній церкві, вірність Богу, що ми не брехуни, що ми правдиві і ми на правильному путі. Хочу звернутися Ну, до всіх людей, до всіх чернівчан, в першу чергу, що ми люди, у нас відбувається війна, ми маємо мати друг до друга любов. Ми маємо снисходити до якихось проблем друг друга. Це перше. Друге, хочу сказати, що всякий, хто любить Бога, хто хоче бути християнином не тільки по назві, а й по життю, ми запрошуємо в наш храм помолитися Богу за мир в душах, мир в кожному серці, мир між нами, чернівчанами, мир у нашій державі, щоб ця війна безумно закінчилася і, звичайно, щоб наш храм залишився вірний Богу, вірний, вірний Українській православній церкві. І хочу сказати, що в нашому храмі круглосуточно буде відбуватися, ну, такі богослужіння. Хто може, хай приходить днем для того, щоб помолитися Богу. Хто не може, приходіть ввечері. А хто ще сильніший духом і тілом, приходіть вночі, тому що і вночі ми будемо молитися, будемо служити Божественній літургії кожної ночі і будемо просити Бога про милість до кожної душі, до нашого храму, до нашої батьківщини України.